По полю ходить, жне, косить. Але хліба не просить. Що це?
Трактор.
Ні. Е, Чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз? З люд... Що це?
Чим можуть поділитися?
Да, чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз?
Ну, я не знаю.
Що це?
Ну, точно не їжа. <laughs> Я не знаю.
Підсказати вам?
Да.
Можливо, позвонити подругі, запитайте.
Да ладно. <laughs> Ні, підказуйте краще ви.
Добре, дивіться, люди можуть поділитися з, з, ну, з людиною один раз, це тільки з секретом.
А, ну да, секретом, в принципі. Ну, секретом.
Ну да, логічно. Все, дякую за відповідь.
Зі скількох метрів б'ють пенальті в футболі? Майже.
вісім і вісім.
Вісім з половиною, так?
Ні, вісім кома вісім.
вісім цілих вісім десятих, так?
Да, да.
А ви скільки кажете? Добре, хай буде так.
У якому місяці Світланка говорить саме найменше?
Знаєш? Як тільки родилася.
Ні.
От скажіть, як ви думаєте, який фрукт так само, ну, трохи менше, звісно, але в нього такий самий є ефект, піднімає бадьорість, надає бадьорість, як кава. Він, ну, трохи, трохи бадьорить людину. Який фрукт це може бути, як ви думаєте?
Я не знаю. Яблуко.
От. А, скажіть, як ви думаєте, скільки важить язик такого самого великого кита, самого такого здорового кита, скільки він може важити, як ви думаєте?
Дуже багато.
вісімсот кілограм.
Скажіть, як ви думаєте, до яку може швидкість жираф розвити? До, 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 так, до якої швидкості він може розігнатися?
Кілометрів двадцять, думаю, може потягнути.
Як це, як самокат, да, Дівчата, скажіть, як ви думаєте, що в людині чи по людині рухається дуже швидко?
Да, а що ні?
Рухається?
Кров.
Ну там глисти, може, в желудку якісь.
Глисти, так?
Да,
може, там на біговій дорожці бігають. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от людський шлунок, його сік, що може розчинити? Він каже, що, що, що туди не попаде, каже, все розчиняє. Ну він може яку цей, металеву річ може розчинити шлунок?
Не знаю, я не пробувала.
Під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Під густим.
Під густим?
Так. Щоб він не намок.
На яке запитання ніколи не можна відповісти «ні»?
А це складне запитання. Ви можете допомогти?
Можу. Це загадка першого класу.